Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам, дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Агов, хто є вдома?
Добрячок, де ти?
Мабуть, під столом заховався.
Мабуть, кудись пішов.
Сідай, посидимо. Сьогодні я буду давати добрі поради.
А чого це ти, може, я?
Ти ще мала виросла.
Це я мала, ти сам малий.
Мені вже 7 років, а тобі?
Мені теж 7. Зато я за тебе ростом вища. От бачиш?
Так нечесно, стань на нижню сходинку. От бачиш, хто з нас вищий?
Гаразд, хай буде так.
Сідай, я буду старший. А що то там таке на поличці?
То банан.
Подай мені сюди негайно.
Я без дозволу не братиму.
Ти що, забула, хто тут старший?
Ти.
Я старший, а старших треба слухатися.
Гаразд.
Почисть і дай мені, а я поділю.
Ну,
Я зараз навчатиму тебе, як треба ділитися з другом.
але ж так нечесно, у тебе більше.
Більший, бо я старший, а ти менша, тож і шматочок у тебе менший. Бери їж.
Ого, дітки, ви вже тута? Ой, працював на градці, так заморився, що й забув, що телепередача вже почалася. Ой, привіт, Дашо. А знаєте що, дітки, а я щось вам смачненьке приготував. О, а де ж він? Де ж він? Тут я поставив, де ж він? О, мабуть, забув. Ану пошукати. Де ж він? Де ж? Діточки, а ви не бачили тут банан?
Не бачили, правда ж?
Васько, ти не бачив банана?
Ні.
Ой, забув, мабуть, де ж банан? О, сховав і не знаю де.
Добрячок, сідай, ти, напевно, заморився.
Ой, забув, де поставив. Ось голова. Ой, забруднився трохи на грядці. О, а що це? Зрозуміло тепер. Дітки, та це ж ви, да? Соромно мені за вас, дітки. По-перше, ви взяли не те, що вам не належить. А по-друге, ви мене обманули.
Ми більше так не будемо.
Нам дуже соромно, вибач нас, будь ласка.
Добре, гаразд. Пам'ятайте, дітки, та й ви, малята, що перш ніж узяти щось чуже, потрібно попросити дозволу у господаря. А ще хочу вам сказати, от що, у Біблії написано, що немає у світі нічого таємного, щоб не стало відомим.
Як це?
Я нічого не зрозуміла.
Я вам зараз поясню. Це означає, що кожна справа, добра вона чи погана, рано чи пізно стане відомою. Тобто про неї дізнаються. А тому краще визнати свою провину і вибачитися за скоєну помилку.
Ми зрозуміли.
Маленька сходинка. І хороше, і погане, все колись відомим стане. Як би ти там не старався і куди б не заховався. Все одно, як виявляється, всі про це колись дізнаються. А тому я раджу вам всім дівчаткам і хлопчакам. Перш ніж щось робити будеш, добре поміркуй, мій друже.
Сьогодні я хочу вам розповісти про одного мого сусіда, котрий тишком-нишком копає під землею тунелі через мій город, щоб потягнути звідти щось із овочів. Та прокопані траншеї видають його.
Хто ж це такий?
От я вам зараз загадаю загадку. Ось спробуйте, відгадайте.
Загадка для малят.
Хто це землю вигортає, мов купини навертає, то підземний хід риє, риє.
Кріт.
Молодці, відгадали. А ось що цікаве я знаю про життя цієї тварини.
Це цікаво знати.
Кріт – це невелика тварина з довжиною тіла від 12 до 16 сантиметрів. Його вага приблизно 100 грамів. Хутро у крота коротке, м'яке. Живуть кроти десь приблизно 5 років. Все життя вони проводять під землею, будуючи собі ходи. Харчуються вони дощовими черв'яками, слимаками, мокрицями, медведками, гусеницями. Тому можна сказати, що ці тварини дуже хороші та корисні. Та чомусь усі садівники зауважують лише те, що кроти риють землю, тим самим завдаючи шкоди корінню рослин. І, на жаль, забувають, що ці тварини знищують шкідників і дуже добре розпушують ґрунт.
А б мені хотілося намалювати крота, але я не знаю, який він.
Давайте, дітки, я спробую вам допомогти. І ви, дітки, беріть аркуші паперу, олівці і будемо малювати.
А ви так можете?
Подам олівець і папір. Ось, Дашка, бери ти, бери Васько, і мені потрібно один аркуш. Дякую. Спочатку беремо, малюємо овал. Отак. Молодці. О. Потім беремо, робимо ножки, малюємо.
Отак. Молодці. Гарно виходить. І в тебе, Васько, теж виходить. Молодець. Потім можете брати зелененький колір, сонечко малювати, квіточки. Добре, добре, Дашка. Добре, добре, Васько, молодець, молодець. Молодці, дітки. Покажемо своїм бабусям, дідусям малюнки.
Все, Васько, все, Даша. Час телеефіру закінчується. Ану, давай но покажемо малятам наші малюнки, що в нас вийшло. Ось погляньте, малята. А зараз пора прощатися. До побачення, малята! До наступної зустрічі!
Наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.